Як правильно увімкнути та вимкнути перезарядний внутрівушний слуховий апарат? Перший варіант. Якщо ваш слуховий апарат стоїть на зарядці, яка підключена до мережі, то ви можете просто зняти з підзарядної станції ваш слуховий апарат, і він автоматично буде вмикатися. Варіант другий. Якщо ваш слуховий апарат перебував в сушильному кейсі або просто в кейсі на зберіганні, вам потрібно його дістати, натиснути на кнопку, потримати три секунди та прибрати палець. З цього моменту апарат включився і готовий до експлуатації. Якщо ви хочете вимкнути ваш слуховий апарат, вам необхідно натиснути на кнопку, потримати три секунди, прибрати палець, після чого апарат вимикається і ви можете його далі зберігати.